Слава Ісусу Христу, брати і сестри, за Його безмежну любов, завдяки якій ми всі сьогодні є на цьому місці. Текст Божого Слова, 15 розділ Євангелія від Луки. Знайомий текст, знайома історія, але я бажаю сьогодні для збудування всіх нас перечитати її. Луки, 15 розділ з 11 вірша і до кінця розділу. Зазвичай цей уривок священного писання говорить притча про блудного сина, але вона мені більше спадає про люблячого батька, який мав двох синів. Слова Ісуса Христа з 11 вірша. І він розповів, один чоловік мав двох синів. Молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. Через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Як втратив все, настав великий голод в тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититись стручками, які їли свині, та ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають в надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: батько, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватись твоїм сином, прийми мене як одного з твоїх наймитів». Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний зватись сином твоїм». Та батько сказав своїм рабам: «Негайно принесіть найкращий одяг, одягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть, і будемо їсти і веселитись. Цей син мій був мертвий, ожив, пропав і знайшовся, і почали веселитись. А його старший син був на полі, коли, йдучи, наблизився до хати, почув співи й танці, закликавши одного з слуг, він запитав, що це таке? Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв». Тож він, старший син, рознівався і не хотів увійти. Його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось скільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє.
Тут треба було таки веселитись і радіти, бо цей брат твій був мертвий, ожив, пропав і знайшовся. Слава Ісусу Христу! Для мене ця історія, вона сповнена любові. Любові батька. Три пункти таких я для себе виділив, які сьогодні хотів зауважити для всіх нас. Перший я назвав так: люблячий батько. Або любов, яка довіряє і дає право вибору. Недавно, читаючи чи слухаючи цей уривок Божого Слова, я вже не пам'ятаю, я зупинився і задав питання, коли син підійшов і сказав: батько, віддай мені мою належну частину маєтку. Я задав питання, як би ти зреагував? От ми, як батьки, якби так син дерзко десь підійшов, дерзко, скажімо так, або хтось з дітей. Ну, природньо ми могли сказати, я дам тобі так, хватить на все життя. Ну, відверто так, да? Я задався питанням, а чому ти так зреагував? Це історія, притча, яку залишив для нас Христос, але для мене вона відображає небесного Батька, небесного Отця нашого. Він міг відпустити, сказати, хочеш іди, іди. З пустими руками йди. Не нравиться в моєму домі, збирайся, йди. Любов, яка довіряє. Зразу хочу підкреслити, тут межа, ми маємо усвідомлювати. Є те, що шкодить. І тут ми маємо розуміти цю межу. Коли діти в наших сім'ях народжуються, ми розуміємо, є вік, коли ми їм без пояснень не дозволяємо брати ніж в руку. Сірники, електроприлади вмикати в розетку. Ми, тому що вони не розуміють, і це їм зашкодить, ми без пояснень просто кажемо, не можна. Потім проходить певний зріст, коли ми кажемо, хліб на поличці, ніж в тумбочці. Візьми, зроби собі бутерброда. Розуміючи, що цим же ножем вони можуть поранитись, але ми їх привчаємо, ми покладаємо відповідальність, ми їм довіряємо. Приходить момент, коли ми від своєї квартири даємо їм ключі, розуміючи, що вони можуть їх згубити, вони можуть ще щось. Але приходить оцей момент, коли ми, як батьки, ми їм довіряємо. Суть в тому, що Небесний Отець, Він дає право вибору людині як особистості. Він не ламає як особистість, а він дає. Він не хоче, щоб люди від нього уходили, але він в оцей момент ти обери, ти вибери. І хочу ще одну думку підкреслити, що цей текст, який ми читали, Я раніше сприймав, що син підійшов зразу з тим, що дай мені, я хочу піти. Зауважу, тут так не написано. Тут написано, що він підійшов і сказав, дай мені належну частину майна. Дай мені належну частину майна. Там не йшла мова про те, що він збирається йти. І я не думаю, що він обдурив, обвів навколо пальця батька. Батько дав. Я про своє життя скажу. Коли в мене діти були ще маленькими, мені хотілося для них зробити можливість, щоб влітку десь вони могли бути трохи на природі. І мій батько, коли він був ще живий, він, бачивши бажання це в моєму серці, от він одного разу мене з старшим братом покликав і каже, оця ділянка землі, я просто перепишу 10 соток на вас. Це, бачивши бажання, він переписав на нас цю ділянку. І ми використали в нормальному змісті. Але вибір був в мене. Коли батько дав сину, був вибір, що він буде з цим робити. Але якраз отримавши вибір і зрозумівши, що все тепер знаходиться в його владі, цей вибір зіграв не в ту сторону. Цей вибір зіграв в гіршу сторону. Бог кожній людині, Небесний Отець, дає людині вибирай, ось життя, ось смерть, ось благословіння, ось прокляття. Але вибір, Бог пропонує, але ти робиш цей вибір. І як важливо, коли людина усвідомлює, зробити правильний, що вибір в його руках, зробити правильний вибір. Любов, яка довіряє, дає право вибору. Батько дав сину. Він не хотів, щоб син уходив, він не хотів, щоб це нашкодило, але він дає це право вибору. І сьогодні наш Небесний Отець так само. Ще я хочу з життя цього меншого сина зауважити справжність покаяння, усвідомлення покаяння, коли прийшло йому прозріння і правильно сформоване визнання своєї провини. Коли він повертається, він говорить, спочатку думка, а потім він озвучує, я згрішив не просто на рівні людському, не просто проти батька. Він каже, я згрішив проти неба і проти тебе. Наші стосунки, порою ми думаємо, а десь там з братом натяжка, а десь з сестрою. Христос каже, що зробили одному з менших цих? Зробили мені. І там нема різниці, чи це добре, чи це зле.
Чітке його розуміння. Він каже, я розумію цим вчинком, я і проти тебе прогрішився, але прогрішившись проти тебе, я прогрішився проти неба, проти Бога. Хай Господь дасть і нам мудрості в цьому. Перша думка – любов, яка дає, вибирай. Вибір за тобою. Друга думка – старший син, я її назвав. Старший син – праведність без любові. Коли повернувся менший син, і деякі речі вони проявились, поглянувши, здається, такий контрастний, ну взірець, той так поступив, а цей вірний, цей поряд, цей виконує, він сам каже, я жодної заповіді твоєї я проти тебе не проступив, я все робив ради тебе, я був біля тебе, вірний, не мов би. Але одна річ, знаходячись біля батька, не мов би роблячи все правильно і вірно, одна деталь ним була опущена. І це сумно. Серце батька було наповнене любов'ю. Серце батька було наповнене любов'ю. А серце з цього старшого сина цієї любові не мало. Справи були, мов би, правильні, ззовні, якщо глянути, але певні обставини вони вивернули назовні і показали сутність цієї людини. Сутність цієї людини. Здається, все ж робив гарно, все робив правильно, можна було б і в приклад навіть ставити. Але ось одна подія, вона вивертає звідти стільки всього виливається. І образа на батька. То ти це робив з яких мотивів, сину? З мотивів любові до батька? Чи з розрахунку, що вже частина маєтку ушла меншому сину, а те, що залишилося, вже залишилось тобі? І відповідно, і це навіть коли менший син повернувся і зробив батько банкет, то в нього могло виникнути, він своє розточив, а тут іще з мого, бо він міг рахувати, що те, що залишилося, вже залишилось йому. Ще й за його рахунок тому роблять банкет. В нього образа, він, коли батько говорить, все моє твоє. В цих словах сина старшого звучить така, мов би, образа, я тобі служив, а ти... Він не підійшов, не попросив. Він ображався, що батько для нього не зробив, не створив, уваги на нього не приділив такої.
Його серце було пусте і не наповнене любов'ю. І навпаки, коли прийшов його менший брат, хай помилившись, хай так втративши, в нього образа, батько його вмовляє, війди, а він не хоче війти, його серце наповнене горіччю. Це справи для нас, це приклад, знаєте, це справи праведності без любові. Перше післання до Коринтян. Можуть бути справи, які бачать люди, можуть бути справи, які такі на перший вигляд, але який мотив за тим стоїть. Христос для нас залишив слово, по тому пізнаю, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Ми, як церква, маємо Небесного Отця, а між собою ми брати і сестри. І хай ця історія дасть нам гарний приклад, як важливо нам мати любов один до одного. Любов один до одного, навіть якщо поряд десь і щось не так вийшло, навіть якщо поряд хтось і помилився. Хай оця праведність без любові ніяким чином не панує в наших серцях. В нього були справи, гарні справи, але вони не були спонукані любов'ю до Отця і наслідком цієї любові. Це були просто справи без любові. І третя думка. Сьогодні ми говоримо в очікуванні Різдва, Адвент і тема любов. Яким же чином ця історія пов'язана з сьогоднішньою нашою темою? Ми говорили про любящого батька, який мав синів. Один зробив неправильний вибір, пішов від батька і втратив все, що мав. Другий не мав любові, мов би був праведний, але любові не мав. Коли ми говоримо про нашого Господа Ісуса Христа і про Небесного Отця, наш Небесний Отець людям дав право вибору. Людству дав право вибору. І, на жаль, людство вибрало неправильний шлях. На жаль, людство через спокусу диявола вибрало гріх і віддалення від Небесного Отця. В результаті, як той перший, як той менший син, який пішов і розтратив, і втратив все, що мав. А Отець любив і чекав повернення. І я дякую Богові за те, що наш Господь Ісус Христос, Він не такий, як старший син того батька.
Він є любов. І саме любов звела його з неба на цю землю для того, щоб знайти і спасти те, що гине. Саме любов, яку має Отець Небесний до людства, яке відвернулось, ушло і розтратило, як той син, все, винуватий, самі зробили свій вибір. І як наслідок опинились в тому, що опинились. Божий Син, Ісус Христос, я не прирівнюю зараз нас, людство, на один щабель з Ісусом Христом. Він єдинороджений Син. Але я просто паралель хочу цю провести. Ісус Христос, бачивши, як ми все втратили, Він сказав: я йду виконати волю Твою. Прийняв тіло, подібне до нас, прийшов на цю землю, полюбивши нас, для того, щоб нас примирити і повернути до Небесного Отця. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, я хочу, щоб ми в цій молитві щиро подякували за Його любов. Хай це буде приклад для нас і усвідомлення пам'ятати, Він нас спас не за нашими вчинками чи заслугами. Він полюбив нас, коли ми були ще грішні. Він пішов шукати нас, коли ми були ще далеко від Господа. І дякую Йому, Він знайшов нас. Переживши цю Божу любов, хай наші серця, вони будуть наповнені тою ж самою любов'ю Божою, щоб іти і шукати інших, які сьогодні далеко від Бога, так як Він шукав нас. Хай не буде в нашому серці, як в серці того старшого сина, який біля батька, наче все виконує правильно, але серце пусте, без любові. Хай серця наші, вони будуть наповнені Божою любов'ю. І любов не надимається. Навпаки, любов схиляється, щоб підняти іншого. І саме Божий Син Ісус Христос явив цю любов. Любов не надимається, любов схиляється для того, щоб підняти того, хто впав, підняти і дати сили рухатись далі. Хай така Божа любов наповняє наші серця і у всьому прославиться Його ім'я.